Склади із чисел 4, 5, 7, 9, усі можливі правильні дроби, усі можливі неправильні дроби. Розмірковувати будемо так. Можливо, хтось буде думати інакше. От ми покористуємося 10 цифрами. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Щоб ними записувати числа. Число 0 записане цифрою 0. Число 15 записано цифрою 1 і 5. Число 7 цифрою 7, а 129 – це трицифрове число. 3 п'ятих – правильний дріб. Ми використовуємо дві цифри. А оце вже 2,1 – це мішане число. Ми використовуємо три цифри. А число 8 записане однією цифрою 8. Отак розмірковуємо. А нам дали 4 числа. І кажуть, тепер ви з цими числами щось таке робіть, щоб вийшли правильні дроби. То ми оце число 4 поділимо на 5. Замість знака ділення напишемо риску дробу і напишемо 4 п'ятих. І це правильний дріб. То отак пишемо 4 п'ятих правильний дріб, 4 сьомих правильний дріб, 4 дев'ятих правильний дріб, 5 сьомих теж правильний дріб, і 5 дев'ятих правильний, і 7 дев'ятих правильний дріб. Із оцих чисел склали правильні дроби. А тепер, якщо ми ці правильні дроби та перевернемо догори дригом, то вийдуть неправильні. Ось дивіться. 5 четвертих, 7 четвертих. Ці всі числа більші, ніж 1. Неправильні дроби. Ну, це я так розмірковую. Можливо, хтось інакше.